Коротше, ми хочемо вам розказати дещо.
Правду вам розказати.
Да. Ну, ми ніколи цього і не скривали, але просто я ніколи себе не подавав з ідеальної сторони в Інстаграмі, і в Тіктоці, і Соломія. Ні, Соломія подавала. Але не зараз не про то. Просто я так дивлюсь наш Тікток і таке враження, що це, знаєте, оця очередна інстаграмна сім'я ідеальна. Він цілує її, вона цілує його. Дитинку ми цілуємо. Розумієте? Насправді все зовсім інакше. Наше життя не таке, як в Тіктоці. Ми сваримось дуже часто.
Чекайте, але ви ж вже бачили, як ми сваримось.
Да. Може, показували це? Ну, чогось я тільки мені здавало.
Ні, ну певно.
Ми б'ємось.
Ні, ну не б'ємось так, щоб битись, але там таке, типа, замах можна зробити.
Ну, не б'ємось, ладно. Можемо поштовхатись. Ну, ладно, ну да, типу, ну, в мене вже таке враження, що ми б'ємось, блін, бо я вже не раз тако, знаєте, Соломія теж. Але до цього ще не дійшло. Але ми з вами будемо максимально чесними, щоб ви знали, що ми з себе не строїмо цю ідеальну сім'ю. Я іноді, і ми іноді, до Тоні говоримо не дуже ідеально. Іноді ми зриваємося, це правда. Іноді Тоні зривається до нас. Це теж правда. Ну, ми, правда, вибачаємося в нього завжди. Ми це все усвідомлюємо. Ніколи себе правих не влаштовуємо. Но ми хочемо, я більше зараз хочу розказати про наші справжні стосунки, такі, як і у всіх вас з вашими...
Щоб просто, щоб ви не подумали, тому що ви пишете нам багато приємних коментів, щоб там ви кращі, ви класні. Повірте, ви бачите тільки одну сторону медалі.
Ні, ну ми вже не такі хренові, Соломія.
Ну ладно, ну такі, та звичайні, як всі.
Вже теж не треба, дівати. Во, сваримось.
Так само, як і вас. Так само сваримося, як і ви.
Да! Да! Да!
І так само розводимося раз в тиждень стабільно.
<laughs> Да! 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 Сваримось. Ну, раз готові один одного прибити. Миримось. Коротше.
Я от тільки що я просто була реально готова, бляха, вже битись. Я вже згадувала якісь там, які я там знаю прийомчики, коротше, і що тут в мене де лежить вже.
А я був готовий зранку вже битись. Розумієте? Да, все, побут вбиває сім'ї, ми з ним боремось. Не знаю, наскільки нас хватить. Поки що нас хватає надовго, а як буде далі, кожен день може бути останнім, надіюсь, цього не станеться, але ви маєте розуміти, що це сім'я, це сплошні компроміси, переступаємо через себе, але ми не ідеальні, ми не ідеальна інстаграмна сім'я. І мене від таких тошнить, бо таких не існує.
Таких немає.
Все.